Всім доброго вечора, всім великий привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо дуже простий рецепт, вівсяний хлібчик, легкий рецепт, нічого складного, дуже все просто, все дуже легко. Тож вам всім приємного перегляду, всіх, хто їсть зараз біля екранів, всім смачного, а я беруся до роботи, починаємо. Готуємо ось таку смакоту, тож для приготування цього рецепту нам буде потрібно 2 яйця. Виливаємо яйця у мисочку, до яєць я буду додавати трішки солі. В цьому рецепті не використовуємо міксер, беремо лише вінчик, легесенько перемішуємо, все дуже просто, все дуже легко, тож я продовжую готувати, вам всім приємного перегляду. Надзвичайно легко, надзвичайно просто все перемішується вінчиком, одна хвилинка і ми вже все перемішали. Все, яйця перемішали, зараз сюди будемо додавати йогурт 250 мл, я додаю білий йогурт, можете додавати грецький йогурт. Якщо маєте в холодильнику кефір, можете додати кефіру. І знову це все потрібно ретельно перемішати, перемішується дуже легко, дуже просто. Перемішали і поки що відставляємо в бік. Зараз нам буде потрібні вівсяні пластівці 250 грам. Вівсяні пластівці висипаємо у блендер і будемо їх подрібнювати. Но не будемо так дуже дрібно подрібнювати, подрібнюємо лише трішки, щоб вони були трішки дрібнішими, але не сильно дрібно, як борошно. Звичайно, ви можете подрібнити дуже дрібно, щоб було як вівсяне борошно, але мені подобається більше в рецепті, коли воно є трошки грубше. Мені більше подобається такий хлібчик. Звичайно, можна приготувати і так, і так. Подрібнені вівсяні пластівці додаємо до яєць кефіром, додаємо поступово, додаю в два етапи, потрішечки перемішуючи. Трішки перемішали і додаю решта пластівців і знову все ретельно перемішуємо. Трішки перемішали, додаємо розпушувача 1 чайну ложку і знову все ретельно перемішуємо. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Зараз цю нашу суміш ми ретельно її перемішали, відставляємо на 10 хвилин. У мене вже пройшло 10 хвилин, як ви бачите, вівсянка вже набухла, зовсім інакша вийшла у нас структура, воно вже не таке рідкувате, досить густувате. Зараз ще трішки перемішаємо. І сюди додаємо насіння соняшника і також буду додавати гарбузове насіння. Додавайте все за смаком. Беру ложку і це все ретельно перемішую. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете, всім вам дякую за ваші коментарі.
Все добре перемішаєте. Зараз сюди будемо додавати ще трішки олії. Олії додаємо зовсім небагато, 30 мл. І знову це все потрібно ретельно перемішати. Все добренько перемішали, ось така суміш у нас вийшла. Тепер беремо форму, я застеляю її пергаментом і будемо формувати наш хлібчик. Якщо форму не будете застеляти пергаментом, то змастіть маслом або олією. Кожного дня о 9 вечора я ділюся з вами простими та смачними рецептами, тож обов'язково нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Якщо ви ще не підписались на канал, то підпишіться, будь ласка. Не забувайте про вподобайки і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобається вам цей рецепт. До речі, напишіть коментаря, можливо, вже готували такий рецепт. Рецепт не новий, я думаю, його багато хто з вас знає, хтось вже і готував. Поділіться своєю думкою, чи сподобався він вам, можливо, додавали ще якісь цікаві інгредієнти, буде цікаво почитати. Зараз ложкою ще розрівнюю наш хлібчик, і наш хлібчик вже готовий, ми гарненько його розрівняли. Зараз поверху я ще буду посипати насінням гарбуза. Посипаємо гарбузовим насінням і зараз трішки я ще буду посипати кунжутом. Звичайно, можете посипати ще насінням соняшника за бажанням, за смаком. Посипаємо ще трішки кунжутом. І будемо випікати при 180 градусів 40-45 хвилин, плюс-мінус в залежності від вашої духовки. Наша смакота відправляється в духовку, а нам потрібно трішки з вами зачекати. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Аромат просто неймовірний. Шкода, що камера не передає ще ароматів. Зараз будемо смакувати всім, хто їсть, всім смачного. Ось такий красивий вівсяний хлібчик ми з вами спекли. Як ви бачили, доступні інгредієнти, нічого складного. Готується дуже легко, дуже просто. Зараз будемо його смакувати. У мене хлібчик ще трішки гарячий, бо не терпиться його вже посмакувати. Звичайно, краще, що він трішки остиг, але це нічого страшного, що він гарячий, він не втрачає ні своєї форми, він пухкенький, м'ягенький. Зараз показую вам його в розрізі.
Ось такий хлібчик у нас в розрізі, як ви бачите, він м'ягенький, пухкенький, він має гарну скоринку, таку хрустку, але всередині він м'ягусінький-м'ягусінький, гарно пропікся, смакота смакотою. Зараз його розломлюю, він не забитий, він супер файно приготувався, він дуже-дуже-дуже смачний. Друзі, рекомендую від душі, спробуйте приготувати цей рецепт, нічого складного, якщо ви любите такі хлібці з вівсянкою, дуже файний рецепт, нічого складного, все дуже просто, все дуже легко, тож готуйте та смакуйте. Дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я вам та вашим рідним та близьким. Всього-всього-всього самого найкращого, всім смачного, всім па-па-па-па.